Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні поговоримо про дошку під назвою Дуб Берлін з колекції Діана Форест. Давайте розглянемо її ближче. Підлога Берлін – це бюджетна трисмугова дошка з натурального дуба. Вона має величезний попит серед покупців. І це не дивно, адже за досить невеликі кошти ви маєте змогу придбати натуральну дубову підлогу, символ якості, комфорту та надійності. Дубова паркетна дошка вирізняється неповторною елегантністю, що дозволяє оформити вишуканий класичний інтер'єр. А сучасному інтер'єру вона додасть природних відтінків, що заповнять простір енергетикою легкості, теплоти та світла. Дошка Берлін виконана у селекції, у якій натуральні кольори з природними змінами у тоні та поодинокими сучечками найкраще демонструють усе багатство та красу деревини дуба. За розмірами дуб Берлін представлений у двох форматах – сто вісімдесят міліметрів або двісті сім міліметрів шириною, довжиною два метри двісті міліметрів, товщина чотирнадцять міліметрів. Дошка має щільні стики та гладеньку напівматову лаковану поверхню, що характеризується не тільки привабливим зовнішнім виглядом, а й високою міцністю та зносостійкістю. Вона не вимагає особливого догляду і підходить для будь-яких житлових приміщень. За зовнішнім виглядом ця паркетна дошка дуже нагадує традиційний штучний паркет і, в свою чергу, не набагато поступається йому за технічними властивостями. У плані естетичності вона нітрохи не гірша, оскільки в якості лицьового шару так само використовується натуральний дуб. А за стабільністю конструкції навіть перевершує класичний паркет. Особливо це відчутно під час кліматичних змін, бо в паркетній дошці не утворюються щілини і не піднімаються човником краї. Та якість нанесення заводського лакованого покриття, на відміну від кустарного, буде більш досконалим та більш зносостійким. Крім того, недорога паркетна дошка є доступнішою, ніж штучний паркет. Це обумовлено як невисокою вартістю її укладання, так і відсутністю витрат на додаткові матеріали, такі як клеї, лаки, шліфполотна тощо. Зрештою, замінити її при наступному ремонті іноді виходить дешевше, ніж шліфувати старе паркетне покриття. Якщо дошка вкладена на підкладку, розібрати та змонтувати в невеличкій кімнаті можна буквально за день. Ще одна перевага паркетної дошки полягає у тому, що стелити її можна на системи теплих підлог. Матимете екологічне, натуральне, комфортне та неймовірне тепле покриття та ще й з фабричною гарантією на п'ять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!